Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми поговоримо про книжки, які вже роками припадають пилом на моїх полицях. Я часто думаю про те, що було би прикольно організувати якийсь челендж, аби прочитати ті книги, які я купувала дуже давно, а потім купувала якісь новинки, вони мене цікавили більше, і до тих старіших я вже не поверталася. Віталік з каналу Книжкаріум, він організовував похід на почекунів, це щось типу того, але в нього це більше марафон, коли він бере на певний період цю кількість книг і читає. Але я хотіла щось більше розтягнути в часі, і колись, ще коли я вчилася в школі, я бачила на буктюбі такий формат, як 12 забутих книжок. Не пам'ятаю, якщо чесно, хто його робив. Це 12 книг, які беруться на рік. І ці 12 книг читаються протягом року по одній на місяць, і так за рік прочитуються ці 12 книг, які вже <laughs> роками стоять на книжкових поличках і ніхто до них не повертається. Я побачила, що в Instagram це доволі поширений челендж, люди до нього приєднуються, під таким хештегом публікують пости про книги, які вони прочитали, і що це доволі популярно, тому я теж вирішила приєднатися. Я закликаю вас також приєднуватися до цього челенджу. В описі до відео будуть також умови, як узяти участь, що потрібно робити. І в Instagram у мене є пост, теж буде посилання в описі до відео, переходьте, приєднуйтеся, читайте, можете взяти 12 книжок, можете взяти 6 книжок, наприклад, по одній на 2 місяці, і прочитати їх за рік, згадати взагалі, чому ви купили ці книжки, які вже роками стоять на ваших поличках. І сьогодні я покажу вам ті 12 книжок, які я обрала для себе, і оберу першу, яку я прочитаю вже у січні. І коли я буду вам розповідати про прочитане, відео про прочитане за минулий місяць, буду також обирати наступну книжку на новий місяць і читати її. Я не буду вам розповідати детально про сюжет цих книг, які в мене <laughs> виявилися забутими. Просто постараюся розповісти якісь історії, пригадати, чому я взагалі їх купила і чому так довго не читала. Розпочнемо з книги Стівена Кінга «Доктор Сон», яка чекає мене ще з першого курсу. Коли я вступила на перший курс, а у мене на початку прямо навчання, в вересні день народження, і мої сусідки по кімнаті, які ще не були дуже добре зі мною знайомі, бо ми жили <laughs> разом лише 2 тижні, а вони вже зрозуміли, що я люблю читати, і вирішили подарувати мені книгу. І подарували мені «Доктор Сон» Стівена Кінга. І от <laughs> з першого курсу він на мене чекає. Я потім дізналася, що це друга частина. Купила «Сяйво». «Сяйво» я читала, до речі, минулоріч, і ця книга увійшла в топ найемоційніших, найнайкращих з прочитаного за минулий рік. Згори буде посилання на відео з топом моїх книжок за 2022, переходьте туди також, потім переглядайте і знаходьте собі класні книжки. Так от, я хотіла «Доктор Сон» теж прочитати минулого року одразу після «Сяйва», але якось відкладала, відкладала і так і не прочитала, але цьогоріч дуже хочу, бо 6 років уже майже <laughs> книга дійсно на мене дуже чекає і вона вже реально забута. Наступна історія дуже тоненька, але я сподіваюся, що буде дуже захоплива, це Лейла Слімані «Солодка пісня». Тут вказано, що це лауреат Гонкурівської премії, але чому я взагалі купила цю книгу, я колись, мені здається, <laughs> так було, але це було давненько, можливо, 3-4 роки тому, думаю, 3. У 17-му році взагалі видана ця книга, але мені здається, я її купила 3 десь роки тому. Я побачила трейлер до фільму, він був захопливий, це трилер, і я погуглила про той фільм, хотіла подивитися, чи є він ще в кінотеатрі, чи взагалі щось гуглила про той фільм. Побачила, що він за книгою. І побачила, що ця книга є українською в КСД, це ось вона. Це історія про родину, де двоє маленьких дітей, і вони шукають няню, знаходять начебто ідеальну жінку, яка дуже мила, класно піклується про їхніх дітлахів. Але одного разу вони повертаються додому і бачать своїх дітей мертвими. І що там з цією нянею, я просто тоді одразу купила цю книжку. Фільм так і не подивилася, але так як трейлер мене зацікавив, я вирішила купити книжку, почитати, потім глянути фільм. Але ні фільм не подивилася, ні книжку так і не прочитала, але сподіваюся, завдяки цьому челенджу прочитаю. Далі в мене тут лежить книга Богдана Логвиненка «Сейнт Порно. Історія про кіно і тіло». А я колись взагалі випадково купила цю маленьку книжечку на розпродажі в КСД. І я просто прочитала анотацію, що це історія про порноакторку. Мене це зацікавило, тому що я не зустрічала ще в сучукрліт сюжетів про порноакторок, можливо, просто мені не траплялося на очі, але ось це в описі я прочитала вперше. І вирішила її купити, вона там коштувала просто смішні гроші, копійки, ви вже знаєте ці розпродажі в КСД. І вона так лежала, лежала, я думала, вона ж така маленька, можливо, колись візьму в поїздку, почитаю, і так досі її не прочитала. І ось, сподіваюся, що всі ці 12 книг, які я тут обрала, і цю, зокрема, прочитаю цього року. Наступну книгу теж купувала в КСД, це Слюман Кіт «Набуття крил». Я тоді теж якось активно, я тоді читала «Прислугу» і активно цікавилася темою книжок про рабовласництво в США, про те, як жили тоді люди, бо «Прислуга» дуже мене вразила, і це теж історія про дівчинку, якій батько дарує на день народження рабиню чорношкіру, і вона з цією рабинею дуже здружується, у них близькі стосунки починаються, проте батькові це дуже не подобається, і про те, як ці дівчата взагалі ростуть, і як Їм не подобається той устрій, все, що відбувається довкола, і що вони взагалі будуть з цим робити. Про наступну книгу я знаю дуже-дуже мало. Це «Подалі від шаленої юрми» Томаса Гарді. Я знаю, що це класична історія, дуже відома, просто ця назва, вона, <laughs> не знаю, вона є в мене в голові, вона дуже відома. І колись я теж давно, ще коли жила в Києві, побачила цю книгу на барахолці і купила, бо її вже теж її видавав KM Books, і в книгарнях я її вже не бачила на той час. Вона вийшла у, я вам скажу зараз, у 2015 році. Я колись побачила її на барахолці, подумала, блін, буде дуже класно прочитати, це ж така всесвітньо відома класична вже історія, є екранізація, тут така теж кінообкладинка. І я досі її не прочитала. Ось, тому вона тут. З наступною книгою <laughs> теж цікава і трошки смішна історія. Це Володимир Лис, його «В'язні зеленої дачі». Я взагалі не планувала купувати цю книгу, принаймні на той час, коли вона вийшла. Але я їхала в тролейбусі, і мені подзвонили з КСД, і такі: ви не зробили ще квартальну покупку, вам треба щось купити, тра-та-та-та-та. Я їм кажу, я поки не знаю, що я хочу, я зайду після дзвінка на ваш сайт, подивлюся, що я хочу, замовлю. Вона така: ні-ні-ні, ви дуже, була дуже настирлива жінка, вона така: замовте мені зараз, скажіть, що ви хочете. Я така: та я не знаю, що я хочу, мені не видно асортимент. І вона така: ой, ну ви можете послухати, я вам зараз розкажу, і почала мені розказувати. Я вже така сиджу, а я тоді була молодша, якось мені не хотілося її хамити чи скидати просто дзвінок, я вже її послухала. І вона така: ой, і нова книжка Володимира Лиса вийшла. А я до того читала дві книги Володимира Лиса, навіть три, здається. І подумала, ладно, нехай буде ця, от вона мені її оформила, надіслала, і так я її і не прочитала з того часу. Навіть <laughs> особливо не знаю, про що вона мені просто сказала новинка Володимира Лиса, я така: окей, давайте, і ось вона тут. І наступна книга теж із КСД, це «Все буде добре» Анастасії Нікуліної і Олега Бакуліна. Я їх теж купувала в КСД на якихось знижках, подивилася сучасна українська література, історія про чотирьох друзів, які пообіцяли дружити все життя, але виросли, роз'їхалися, але вже в дорослому віці зустрілися, і зараз у них, можливо, будуть якісь не дуже здорові стосунки, а вже в дорослому віці зав'язуватися. Можливо, у когось є підступні наміри стосовно колишніх друзів. Ось, і ця книга у мене вже теж дуже довго лежить. Після того я читала вже іншу книгу цих авторів «Більше нікому», і це теж написала Анастасія Нікуліна і Олег Бакулін разом, і хоча я її пізніше купувала, прочитала вже, а цю, яка лежить давніше, так і не приступила до неї, тому, сподіваюся, цього року це зроблю. Далі у нас теж сучасна українська література, це Василь Шкляр і його Маруся. Я бачила обкладинку цієї книги ще коли вчилася в школі, вона мені часто траплялася, і ось я її придбала, коли вчилась в університеті, і вона так лежить, лежить і лежить. Це про українську галицьку армію, наскільки я пам'ятаю, так, і про отаманшу Марусю.
Історична книга про історію України, пригодницька історія, і дуже, мені здається, цей роман Василя Шкляра один із найпопулярніших, якщо не найпопулярніший взагалі, бо він часто дуже мені траплявся на очі взагалі. Тому я би хотіла <laughs> нарешті взагалі познайомитися з творчістю Василя Шкляра, бо я його не читала раніше, і взагалі дізнатися, що ж там під цією обкладинкою. І я так дивлюся, що в мене далі вже до кінця лишилася лише сучасна українська література. Тут у нас Софія Андрухович і її «Сьомга». Купила, тому що прочитала на першому курсі Фелікса Австрію. Мені дуже сподобалося. І я почала шукати інші книги Софії Андрухович. Побачила «Сьомгу», купила і так і не прочитала. Минулого року я читала її <laughs> наймасштабніший твір «Амадоку». І ось цьогоріч хочу познайомитися з «Сьомгою». Я хотіла б вам розповісти, про що вона, але я без поняття взагалі, навіть просто одного речення не знаю, про що тут йдеться. І наступні дві книги, вони в такій однаковій серії видані. Перша – це Анна Багряна «Дивна така любов», і друга Яна Добунянська «Дружини привидів». Я купила ці книжки на книжковому арсеналі, теж ще коли я вчилася на першому курсі. Там у видавництва Нора Друк, це так, Нора Друк, у них був ящик з книжками, які вони видавали давним-давно. У них була оця серія, де вони відкривали сучасних українських письменників молодих. Тут дуже молоді, юні, сучасні українські автори подавали їм свої твори, вони їх друкували. Тут була інформаційна підтримка, і купа людей підтримували це все, і Інтер тоді ще, і Український тиждень, і Україна молода, газета День, Літературна Україна. Купа всіх намагалася просунути цих авторів. І я тоді порилася і взяла собі 4 книги, здається, і ось 2 лишилися лише у мене не прочитані. За статистикою, <laughs> попередні дві, які я купила, так, намагалася їх відкрити теж для себе, вони мені не сподобалися, але, можливо, із цих двох якась історія мені все-таки сподобається. А про що вони, я теж не пам'ятаю, я тоді рилася в ящику і пообирала для себе найцікавіші описи, взяла 4, і про що зараз взагалі не згадаю, здається, в якісь дві повісті, отут, здається, дві повісті, і одна щось типу антиутопії, а тут якась історія пов'язана з музикою, але зараз не пригадаю. І сподіваюся, що хоч одна з тих 4 книг, які я тоді взяла, мені сподобається. І останню книгу я взяла нонфікшн, теж від КСД. Євген Магда «Шостий. Спогади про майбутнє». Євген Магда – це політолог, політичний експерт, і теж пише книжки про гібридну війну. Я зараз часто бачу, як в нього беруть коментарі Радіо Свобода і такі поважні медіа, він коментує ситуацію. І взагалі, і це книжка про українських президентів, про 5. Вона була написана, коли, здається, Петро Порошенко був президентом у 2017-му, так. І Автор написав про 5 наших президентів, і книга називається «Шостий». І він начебто в кінці робив <laughs> такі передбачення, яким може бути шостий президент України. Зараз то ми вже знаємо, який шостий президент України, тому цікаво мені нарешті прочитати і подивитися, чи його передбачення справдилися і наскільки. Тож я вам показала всі свої 12 забутих книжок, і зараз ми оберемо, яку книгу я читатиму першою в січні. Я написала всі назви книжок на аркушиках і поклала їх в цей прекрасний стаканчик. Я зараз його потрухаю і дістану звідти першу книгу. Так, і що ж тут мені таке трапилося? Володимир Лис «В'язні зеленої дачі». Перша книга, яку я читатиму у січні, обов'язково поділюся з вами враженнями в прочитаному. Тож на цьому я буду з вами прощатися. Я вас закликаю долучатися до цього челенджу і почитати нарешті ті книги, які вже реально <laughs> роками припадають пилом на полицях. Мені здається, це дуже цікавий формат, аби прочитати щось, що колись вас зацікавило, ви його придбали, але, на жаль, так і не прочитали. Пишіть у коментарях, чи ви приєднуєтеся до челенджу, чи читали ви щось із того, що в мене забуте. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.